Добрий ранок, любі друзі! Посміхніться швидше, і сьогодні цілий день буде веселіше. Для того, щоб ви зрозуміли, про що або про кого сьогодні буде йти мова, я пропоную вам відгадати загадку. Хто з хвостиком і з вушками? У кого лапки з подушками? Як ступає, нічого й ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Дуже давно кішки живуть поряд з людиною. У давнину кішки були дикими тваринами. Людина полювала на них, щоб здобути собі м'ясо на їжу і шкурки на одяг. І тільки коли люди помітили, що кішки спритно справляються з гризунами, вони гідно оцінили цю тварину. Батьківщиною домашньої кішки є Африка. Кішка – це звичайна домашня тварина, але з незвичайними якостями. Про деякі з них я розповім. У кішки дуже тонкий слух. Вона чує найменші шерехи, які виробляють миші, а потім повертає вуха, як супутникові антени, і точно визначає, де ховається здобич. У кішки дуже хороший зір. Котяче око можна порівняти зі світловідбивачами машини. У кішки в напівтемряві можна помітити зеленкуватий відблиск у очах. Очі у кішки великі і дивляться в одному напрямку. Кішка правильно визначає відстань до предмета. Незважаючи на гарний зір, в повній темноті кішка, звичайно, нічого не бачить, і тоді головним органом почуттів стають вуса. Завдяки ним кішка відчуває найменші коливання повітря і може впевнено пересуватися в темряві. Кішка дуже чистоплотна і часто вмивається. Вона вилизує не стільки свій бруд, скільки свій запах. Всі кішки – мисливці, і вони полюють із засідки. І якщо здобич відчує запах кішки, то кішка може залишитися голодною.
Ось це британська короткошерстна, канадський сфінкс, а це сіамська кішечка, персидська красуня. І ось навіть такий корніш рекс. Пам'ятаєте, як називається дитинча у кішки? Так, кошенята. Подивіться, які вони гарні, веселі, кумедні, комічні, пухнасті. Все, що нас оточує і не зроблене руками людей, це природа. Спілкування з природою приносить найбільшу насолоду і радість, викликає найпалкішу любов до рідного краю, до життя. А невід'ємною частиною природи являємося ми з вами, рослини і тварини. Сьогодні ми з вами говоримо про умови життя домашньої тварини, кішки, про середовище, в якому вона живе, про те, як вона харчується. І ми з'ясували, що коти приносять нам багато користі, радості, вчать нас бути добрими, турботливими, вдячними, милосердними, співчутливими. Коти – дивовижні тварини, які супроводжують людину з давніх часів. Рідко яка людина не зізнається у своїй любові до котів. Та і як можна їх не любити? Вони такі гнучкі, граціозні, ласкаві, дарують тепло і ласку, наповнюють наш дім атмосферою затишку. Але не завжди домашні тварини отримують любов та ласку від людей. Послухайте ось таку історію. Одного разу маленька дівчинка вирішила піти погуляти, але вона забула погодувати своє кошеня. Кошеня було голодне. Воно хотіло попросити дівчинку молока і раптом забуло, як треба просити по-котячому. Тут воно помітило, як назустріч йому йшло, йшла качка. Чому ти плачеш, бідне кошеня? Як же мені не плакати? Я голодний, забула, як просять їсти. Це дуже просто. Скажи кря-кря-кря, і тебе погодують. Ні, це качки так просять, а кошенята інакше мають просити. Пішла качка. Тут вибігло до кошеняти порося.
Чому ти плачеш? Як же мені не плакати? Я дуже хочу їсти, але не знаю, як треба просити. Це дуже просто. Скажи хрю-хрю, я завжди так прошу. Ні, так свині просять, а кошенята інакше повинні просити. Побігло собі порося далі. Тут кошенятко побачило цапка, який підійшов до нього. Чому ти плачеш, маленьке кошеня? Та як же мені не плакати? Я дуже голодна і не знаю, як треба просити їсти. Це дуже просто. Скажи бе-бе-бе, і тебе погодують. Ні, так кози просять їсти, а кошенята повинні інакше. Ну, то як знаєш, сказала кошеня, козеня та й побігло. Тут до кошеняти підійшла корова. Чому ти плачеш, біле, бідне кошеня? Я дуже голодний і не знаю, як просити їсти. Це дуже просто. Скажи му, я так прошу, і мені завжди дають їсти. Злякалось кошеня, відскочило назад. Корова повернулася і пішла своєю дорогою. А кошеня йшло і плакало. Тут до нього підлетів горобчик та сів на гілочку. Чому ти плачеш, бідне кошеня? Я дуже голодний, забула, як просити їсти по котячому. Бідне дурне кошеня, та скажи мяу, мяу, мяу. Мяу, мяу, правильно, тепер я згадав. Я завжди так просив. Мяу, мяу, мяу. А тут і дівчинка вийшла назустріч. Що ж я накоїла? Я забула погодувати своє кошеня. Підемо, кошенятку, я дам тобі молочка. На щастя, дівчинка згадала про свого маленького друга та вчасно його встигла нагодувати. А як ви ставитеся до своїх менших чотирилапих друзів? Чи не ображаєте ви їх? Чи вчасно ви їх годуєте? Чи граєтеся з ними? Давайте з вами розглянемо кілька ситуацій. Пропоную вам пограти в гру «Що добре, що погано».
На це поле ми з вами будемо викладати картинки, на яких зображені гарні вчинки по відношенню до тварин. А ось на це поле, відповідно, будемо викладувати ті картинки, на яких зображено погане відношення до тварин. Тож давайте з вами спробуємо разом розібратися, хто та як вчиняє з тваринами. Що зображено ось на цій картинці? Дівчинка годує котика. Як ви гадаєте, це гарний вчинок чи поганий? Ну, звичайно, що гарний, так? Ми всі повинні пам'ятати про своїх улюбленців та не забувати їх годувати. Якщо ми вже їх завели, ми за них несемо відповідальність. Що робить хлопчик з котиком? Подивіться. Він обливає його водою. Звичайно, котику це не подобається і він намагається втекти. Як ви гадаєте, це добрий чи поганий вчинок? Так, це поганий, дітки, вчинок. Так робити не можна з котами, з собачками, з іншими тваринками. Що тут? Хлопчик тягне кота за хвіст. Зрозуміло, що це вчинок поганий, так робити не треба. Так, а ось на цій картинці дівчинка міцно обіймає свого котика та гладить його. Це, звичайно, прояв тільки любові та е, такого ставлення доброго до тваринки. Це гарний вчинок. Ось на цій картинці, подивіться, що відбувається. Рятівник знімає котика з дерева. Так буває, що котики люблять лазити по деревах, і вони не помічають, як вже на самій верхушці дерева з'являються, так, і або злізти бояться, тому люди визивають рятівників, і вони рятують наших кошенят. Це гарний вчинок. Так, ми кладемо на зелене поле. Що відбувається ось тут? Хлопчик з битою женеться за котом, можливо, навіть хоче вдарити його. Так, звичайно, цього робити ні в якому разі не можна. Червоне поле.
Дивіться, чому котик плаче? Він сидить біля сміттєвої урни і плаче, так? Бо він голодний, він хоче їсти і е, повинен шукати собі їжу в смітті. Так робити не можна, не можна доводити до такого. Так? Якщо ви бачите на вулиці навіть вулиць, ну, кота, який безхатній, без господаря, ми про це з вами теж говорили, так, і пам'ятаємо, що ми завжди можемо такого котика або собачку нагодувати. Не обов'язково його приводити додому, якщо ви не впевнені, що він не хворий, не обов'язково його гладити там ручками, так, але погодувати завжди можемо. Так, і на ось цій картинці ми бачимо, хлопчик наливає котику молочка, так? Теж добрий вчинок. Так, робимо висновок. Тобто ми з вами завжди повинні піклуватися про наших менших друзів. Особливо, якщо ви їх завели вдома, так? Це ваша відповідальність, про це, про це треба пам'ятати завжди. І ні в якому разі їх не ображати. Дітки, хочу, щоб ви виросли добрими та чуйними, щоб відчували радість від піклування про природу, частинкою якої є брати наші менші, тваринки. Не слід ображати їх байдужістю, злом, неувагою, адже вони, так само, як і ми, є живими істотами. Їм буває радісно і сумно, весело і боляче. Якщо ви вирішили завести маленьку пухнасту тваринку, то не забувайте того, що ви відповідаєте за неї. Піклуйтеся і оберігайте її. Нехай ваші хатні улюбленці приносять вам лише радість. Хай вони зростають у вас добрими, розумними та відданими, справжніми друзями. Звичайно, ви ще маленькі і не можете допомогти всім тваринам, які цього потребують, як це роблять дорослі. Щоб ваше серце було добрим, то не чиніть зла. Допомагайте чим можете. І немає різниці, людина це чи тварина. Всі ми хочемо ласки, любові і захисту. Ніколи не завдавайте болю тварині, бо їй так само боляче. Я впевнена, що ви найдобріші, найщиріші діти. Тому так само і будете вчиняти по відношенню до тварин. Дякую, що були сьогодні зі мною. До зустрічі, дітки!